Всім привіт, друзі! І сьогодні ми вам знімаємо новий влог з Марійкою та Мією. Зараз у нас одинадцята година, ми ще тут трошки валяємося. Ось, і зараз будемо йти займатися нам, нашими ранковими процедурками з Марійкою, а Мічка ще трошки спить. А Марійка тут, бачите, тільки валяється. Бачите, ось так ось. Тому ми підемо робити процедурки, а ви перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і поділіться каналом з друзями та рідними. Починаємо! І перед тим, як ми підемо з Марійкою робити процедурки, хочемо вам сказати, що лише двадцять відсотків дивляться наші відео із підпискою. Хочу вас попросити, щоб ви підписались на наш канал, тому що ми дуже стараємося з дівчатками робити вам гарні та яскраві відео. Дякую за розуміння. Мія та Марійка спали цієї ночі в мене в ліжечку, тому що у нас багато обстрілів і вони бояться спати самі. Я хочу їсти. Ми вже йдемо їсточку. Зараз відведемо Марійку на горище. Тут, до речі, потрібно відкрити вікно. Тут у нас Ладочка сидить на кріслі. Марійка, хочеш полоскачкою пополоскати ротик після сніданку, щоб було хороший запах? Так. Зараз будемо з нею гратися слаймом, і я піду готувати сніданок. Ось такий у нас з тобою гарний слаймик, так? Ось, тримай, пограйся. Опа. Це. Марійка буде гратися, а я в цей час піду робити сніданок. Боже, Марійка, пройшло п'ять хвилин, а воно... Це не було за планом відео, я, я чесно вам говорю, вона ось так тримала, і я поки вам знімала відео, воно саме потекло. Коротше, пішли, напевно, робити сніданок, тому що я вже теж хочу їсти. Поки вночі був дощ, зранку у нас тут трошки такий вітерець, але тепло. У нас такий дощ тут був, що на качелі просто вода не влазить. Серйозно. Подивіться, як у нас багато сикої черешні, дуже соковита. І в Марійки буде дуже поживний сніданок з фруктиками та бутербродами дитячими. До речі, зацініть мої нові капці. Вони дуже зігрівають мене, тим більше після душу, зручні та м'якенькі. Підіймаємось до Марійки. Марійка, ти вже зголодніла? Так. Тримай тобі ось такий жирафік. Подивіться на це, вже не я, чесно. Ну, то теж була не я. Ой, Марійка, тепер тебе новенькі. Життя піде у прання. Ти його навіть не носила ще.
На вулиці. На вулиці будемо їсточки з нею. Так, все, Марійка, знімай, взуття йде в прання. Пішли. Ти будеш брати жирафіка з собою? М-м-м. Ну добре, не беремо. Ми йдемо вже снідати. Несу Марійці сніданок, бо вона вже на вулиці. Так, у нас тут сонечко виглянуло, вітерця вже майже немає. Ось я Марійці винесла сніданок, я ось тут ручку зробила, щоб їй було легше їсти. Отак, щоб оперти тарілочку. Зараз я піду швиденько поснідаю і вернусь до неї. Вірніше, спочатку з нею поснідаю, а потім піду сама. Подивіться на ці чудеса, вже все висохло майже. Тільки одна калюшка лишилась, тому я сяду на підставочку, яку ми для таких випадків використовуємо. Щоб вона якраз тепленька така. Саме те, що нам потрібно. Так, Марічка, зараз будемо з тобою їсти. Беремо вишеньку і їмо. Ой, їмо, вона така ж чорнесенька, як ти. Опа. Опа. Отак ми будемо їсти. Тут ще у нас огірочки. Ось беремо вилочку. Оп, ой-ой-ой. Огірочок і їмо. Коротше, ось так ми будемо з нею їсточки. Тому, поки ми їмо, ви можете поки що від нас відлучитися. Ось так Марійка все поїла. І вона ще сидить на вулиці, тому зараз до неї підемо. Прийшли ми до Марійки. Давайте сядемо на качельку. Та, Марійка, що ти вже додому хочеш? Тільоськи. Тому ми зараз потрошку будемо йти додому. А вам хочемо сказати всім па-па-па-па, до нових зустрічей. І хочу нагадати, щоб ви підписувались на наш канал. Всім дякую за перегляд. Бувай-бувай! До нових зустрічей! Не забувайте, що ви були з Алісою та Реборни. Тобто Alisa and Reborns. Бувай!